Вітаю вас, учні, на 15-му уроці інформатики для 7 класу. Тема уроку – практична робота номер 5. Виконання обчислень і форматування даних у середовищі табличного процесора. Перш ніж виконати практичну роботу, давайте згадаємо вивчений матеріал. Почнемо з формули. Формула – це вираз, який задає операції над даними в клітинках електронної таблиці та порядок їх виконання. Під час копіювання формули відбувається її модифікація. Починається формула зі знака дорівнює і може містити числа, тексти, адреси клітинок і діапазони клітинок, знаки математичних дій, оператори, дужки та імена функцій. Вміст клітинок з формулами можна копіювати та переміщувати, як і вміст будь-яких інших клітинок, використовуючи елементи керування стрічки, команди контекстного меню, сполучення клавіш та за допомогою автозаповнення. Порядок виконання арифметичної дії у формулах визначається пріоритетом операції за правилами математики. Спочатку виконується піднесення до степеня, далі множення, ділення, додавання і вже потім віднімання. Також при роботі Microsoft Excel можна використовувати вбудовані функції, а саме функція суми для обчислення суми, функція average, тобто середнє, для обчислення середнього арифметичного вказаних чисел, функція максимальне, визначення максимального значення серед указаних чисел, та функція мінімальне, визначення мінімального значення серед указаних чисел. Запустити програму Excel можна, як і іншу програму, за допомогою меню «Пуск» та знайшовши відповідний значок в даному меню. Розглянемо, як відбувається редагування даних у клітинках та за допомогою яких інструментів. Кожна комірка має адресу поточної клітинки, в якій можна в рядки формули ввести певні дані. Для того, щоб підтвердити ввід даних, ми натискаємо на «Ввід» або Enter. Якщо хочемо скасувати введені дані, то натискаємо на клавішу Escape або на хрестик біля рядка формули. Також можна редагувати прямо в клітинці, або натиснувши на клавішу F2, або двічі класнувши на дану клітинку. Розглянемо схему та спробуємо пояснити зв'язок між вказаними поняттями. Для того, щоб ввести дані, спочатку обираємо клітинку, після чого вводимо дорівнює і вже потім можемо вводити дані та формули. Формули в нас можуть включати числа, адреси клітинок, вбудовані функції, знаки арифметичних операцій та дії. Після закінчення введення формули натискаємо на клавішу Enter або підтверджуємо ввід за допомогою відповідної кнопки біля рядка формул.
Розглянемо схему та спробуємо пояснити зв'язок між вказаними поняттями. Форматування електронної таблиці можна розділити на дві групи. Це форматування вмісту клітинок та форматування структури таблиці. До формування вмісту клітинок входить формат даних, загалом вказується загальний, числовий, грошовий, фінансовий, формат дати та часу, відсотковий, дробовий та текстовий. Також можна змінити вирівнювання, а саме вздовж горизонталі, вздовж вертикалі та відображення. Можна змінити форматування шрифту, а саме сам шрифт, накреслення, розмір, підкреслення, колір та ефекти. Можна також змінити межі таблиці або комірки та вигляд. До форматування структури ми можемо віднести форматування рядка та стовпця, а саме висота або ширина, або автопідбір висоти та ширини. Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати параграф 3.4, сторінка 118-119. Переходимо до виконання практичної роботи. Під час виконання завдання дотримуйтесь правил роботи за комп'ютером. Відкриємо файл «Практична 5». Його можна завантажити за посиланням на Google Диск в описі до даного відео. На аркуші створено таблицю нарахування заробітної плати співробітникам фірми за місяць. Нам потрібно оформити її за наведеним зразком в інструкціях до практичної роботи. Для початку потрібно встановити шрифт Times New Roman для всієї таблиці. Виділяємо діапазон таблиці, де у нас вказані дані. Далі на вкладці «Основне» в групі інструментів шрифт обираємо відповідний шрифт, який нас цікавить. Після чого нам потрібно встановити розмір шрифта 12. Далі нам потрібно в комірці А2 об'єднати її аж до комірки J2. Для цього ми виділимо даний діапазон. На вкладці «Основне» в групі інструментів вирівнювання натиснемо «Об'єднати та розташувати в центрі». Після чого нам потрібно збільшити розмір шрифта та зробити його жирним. Також розмістити його посередині. Далі потрібно комірку B1 розфарбувати в зелений колір. Для цього оберемо дану комірку. На вкладці «Основне» в групі інструментів Shift оберемо заливка комірки та оберемо зелений колір. Розмістимо також по центру.
Також потрібно розфарбувати діапазон комірок, який ми об'єднали до цього, виконуючи ті самі операції. Після чого потрібно додати тип накреслення курсив для третього рядка. Якщо бачимо, то в деяких випадках у нас текст не переноситься. Для того, щоб він переносився, ми виділяємо даний діапазон комірок та обираємо в групі інструментів вирівнювання інструмент «Переносити текст» та заодно розташуємо його в центрі. Далі наступне нам потрібно зробити тип накреслення жирний для чотирьох значень, усього максимальний, мінімальний і середній. Обираємо дані значення. В групі інструментів Shift обираємо тип накреслення жирний. Після чого нам потрібно додати грані для нашої таблиці. Для цього ми виділимо даний діапазон таблиці. В групі інструментів Shift оберемо інструмент межі та оберемо пункт Усі межі. Нам потрібно розділити межі між останнім значенням та усього жирною лінією. Для цього вибираємо даний діапазон і вибираємо пункт Додаткові межі. Після чого обираємо тип лінії жирну та додаємо до верхньої грані. Після чого у нас наша таблиця буде трішки розділена. Аналогічно пророблюємо для комірок B1 і A1. Далі нам потрібно установити для клітинок таблиці такі формати даних. У стовпці А текстовий, у стовпці Б грошовий з двома десятковими розрядами та знаком гривні після числа. У стовпці С відсотковий. Також відсотковий формат встановлюємо для клітинки B1. У стовпцях від D до G потрібно виставити числовий формат. Виставляємо всі дані значення посередині. Далі нам потрібно обчислити, використовуючи формули. Перше, що нам потрібно обчислити, це суму премії, яку нараховано кожному співробітнику за місяць, як зазначений відсоток від окладу. Для цього обираємо першу клітинку, де ми будемо проводити наш розрахунок. Для того, щоб розрахувати, для початку ми вводимо формулу. Нам потрібно ввести дорівнює. Після чого ми вводимо значення комірок оклад і множимо його на значення комірки відсоток премії, тобто на кількість відсотків. Натискаємо Enter, і ми отримали дану суму премії. Далі дану суму ми копіюємо в інші комірки за допомогою функції автозаповнення.
Наступне, нам потрібно вирахувати заробітну плату кожного співробітника за місяць, як суму окладу та премії. Для цього також починаємо ввод формули через знак дорівнює. Після чого обираємо суму окладу та додаємо до нього суму премії. Далі натискаємо Enter і також копіюємо наші дані за допомогою автозаповнення. Наступне, що нам потрібно знайти, це максимальні і мінімальні оклади співробітників на фірмі. Для початку почнемо з максимального. Ми робимо активну комірку, після чого переходимо у вкладочку «Основне», група інструментів редагування та обираємо в автосумі значення максимум. Після чого обираємо діапазон клітинок, в якому нам потрібно знайти максимальне значення. З мінімальним значенням робимо аналогічні дії, але вже обираємо пункт мінімум. Також виділяємо діапазон клітинок з нашими даними. Наступне, нам потрібно знайти середній відсоток премії на фірмі. Для цього ми обираємо клітинку, після чого переходимо у вкладку «Основне», група інструментів редагування, обираємо пункт «Автосума», відкриваємо список і далі обираємо пункт «Середній». Обираємо наш діапазон клітинок та натискаємо на Enter. У клітинці B1 розміщено значення розміру податків, які сплачують усі, хто працює. Нам потрібно надати клітинці ім'я «Податок». Наступне завдання нам потрібно обчислити, використавши значення розміру податків з клітинки B1. Обчислити потрібно суму податків, які виплачує кожен співробітник фірми. Для цього перейдемо в комірку та помножимо значення в стовпці «Зарплата за місяць» на розмір податку. Після чого скопіюємо дані для всіх інших посад за допомогою автозаповнення. Наступне потрібно розрахувати заробітну плату, яку отримує кожен співробітник після виплати податків. Для цього перейдемо у відповідну клітинку. Почнемо від формули знака дорівнює. Оберемо комірку заробітною платою та віднімемо від неї комірку з податком. Після чого натискаємо на Enter. За допомогою автозаповнення заповнюємо всі інші дані для кожної посади. Наступне потрібно порахувати середньомісячну заробітну плату фірми після сплати податків. Перейдемо у вкладку «Основне», групу інструментів редагування та оберемо пункт «Середній». Виділимо даний діапазон клітинок та натиснемо Enter. Наступне нам потрібно порахувати максимальну та мінімальну місячну заробітну плату на фірмі після виплати податків. Пророблюємо аналогічні дії, але в даному випадку вибираємо вже пункт максимум та мінімум відповідно.
Дякую за увагу! До наступного уроку!